Виконуємо номер п'ятдесят п'ять із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли коло, діаметр якого дорівнює п'ятдесят вісім міліметрів. Приступаємо до виконання. Діаметр дорівнює п'ятдесят вісім міліметрів, отже, радіус потрібно діаметр поділити на два. п'ятдесят вісім поділимо на два, отримаємо двадцять дев'ять міліметрів. Побудуємо коло, радіус якого двадцять дев'ять міліметрів. Ми побудували коло з центром в точці О, радіус якого двадцять дев'ять міліметрів. Номер п'ятдесят п'ять із завдань для повторення розділу два виконано.